Франція була однією з найуспішніших економік в історії, проте зараз її економіка переживає не найкращі часи. Франція є однією з перших країн у світі, яка розпочала промислову революцію, але вона зробила це трохи інакше, ніж її європейські конкуренти, віддаючи перевагу повільному та стабільному підходу, який надавав перевагу більш малим галузям промисловості над великими фабриками, які почали домінувати у світі. Частково це було зроблено за власним вибором, а частково тому, що вони втратили своїх найкваліфікованіших працівників. Сьогодні Франція знаходиться між двома вогнями. З одного боку, вона не може собі дозволити продовжувати керувати економікою в тому вигляді, в якому вона є зараз, через наявність національних і глобальних проблем. Але з іншого боку, вона не може внести необхідні радикальні зміни, інакше її дуже активні громадяни можуть просто покинути країну. Компроміс, на який йде країна, викликає бурю негативних емоцій. Але щоб зрозуміти причини складного становища, ми повинні відповісти на кілька простих питань. Чому Франції потрібно так радикально реформувати свою економіку? Чому країна не може ефективно цього зробити? І нарешті, що буде з країною, якщо вона продовжить стагнувати? Два минулі століття перетворили суспільство в усьому світі з простих селян-фермерів на багатих споживачів, які потребують менше, ніж використовують. Розвиток машин і технологій. До появи цих машин економіка працювала майже виключно за рахунок землі та робочої сили. Єдиний спосіб розвинути імперію полягав у тому, щоб мати більше землі для ведення сільського господарства і більше людей для роботи на цих фермах. Але розвиток капіталізму означав, що навіть глобальні імперії будуть залежні від нових технологій, які безпосередньо впливають на добробут економіки. Люди, які розвинули цей капітал, капіталісти, стали багатшими, ніж землевласники. Так сталося з більшістю країн. Але у Франції все було трохи інакше. Промислова революція не була схожа на клацання вимикача, коли в одну секунду всі були селянами-фермерами, а в наступну всі працювали на виробничих лініях, це був повільний поступовий перехід до базової автоматизації. Незважаючи на те, що Франція була однією з перших, хто прийняв індустріалізацію, цей перехід був дещо повільнішим, ніж в інших країнах Європи. На початку промислової революції Франція була зайнята власною революцією. Після цього вона опинилася в епіцентрі регіональних воєн. А це означало, що більшість її місцевих галузей промисловості були побудовані навколо боротьби, а не інновацій, і мали руйнівний характер. Інженери та механіки покидали країну у пошуках кращого життя. Більшість з них ніколи не повернулися. Історія захоплююча, але економічним результатом стало те, що в той час, як інші країни Європи починали формувати великі корпорації, які у свою чергу створювали гігантські промислові імперії, в економіці Франції домінували дрібні ремісничі виробництва.
Робітники не мали бажання використовувати свій потенціал для виготовлення більшої кількості товарів. Роботодавці не могли їх звільнити, бо не було кого взяти на їхнє місце. Все крутилося по спіралі. Працівники диктували свої правила роботодавцям, а власники підприємств платили низькі зарплати. Цей компроміс усіх влаштовував. Але в той час, як економіка інших сусідніх країн зростала, вони виробляли більше товарів, мали хороші зарплати, французи застрягли у болоті, яке їх затягувало. Кваліфіковані робітники могли із легкістю покинути країну. В цей непростий момент втрутився уряд. Його важка рука взяла все під свій жорсткий контроль. Влада створила державні підприємства. Простіше кажучи, це був компроміс між двома основними конкуруючими ідеологіями у світі того часу. Таким чином, державне підприємство можна розглядати як чергову монополію, яка надає певні товари та послуги. Тільки з невеликою різницею у вартості, зазвичай вона нижча. Коли приватна компанія вирішує щось виробляти, вона буде дивитися, чи ціна продажу буде більшою, ніж витрати на виробництво товару. Якщо так, то вона це зробить. Державні підприємства також існують для того, щоб надавати товари та послуги. Але вони мають іншу мотивацію. Їм не потрібно турбуватися про конкретний попит на товар або послугу, тому що вони не заробляють гроші, продаючи їх. Вони заробляють гроші, просто оподатковуючи людей. Щось на кшталт національної оборони, рятувальних служб – все це вимагає ресурсів. Відділ продажів і маркетингу уряду – це податкова служба. І це дуже ефективно і дуже добре забезпечує надходження коштів. У той час, як звичайна приватна компанія намагатиметься максимально скоротити витрати, щоб максимізувати прибуток, державні підприємства часто ставлять перед собою і інші цілі, які можуть полягати у принесенні суспільного блага. В той час, як приватна компанія звільняє працівників, щоб зменшити витрати, державне підприємство шукатиме причини, щоб найняти більше людей, оскільки висока зайнятість є політично популярною. Коли працівникам дуже легко влаштуватися на роботу у великі державні компанії, безробіття знижується. Зазвичай це добре, але якщо це зайде занадто далеко, це може спричинити проблеми. Економісти говорять про природний рівень безробіття як про ідеальний результат для економіки. Але природне безробіття не є нульовим безробіттям. У більшості розвинених економік цей показник становить близько двох-трьох відсотків. Рівень безробіття нижчий за цей рівень спричиняє інфляцію. Чим більше людей працюють, тим більше у них буде коштів, щоб створити більший сукупний попит на все в цій економіці, від товарів до послуг. Це також означає, що якщо компанії хочуть найняти нових співробітників, їм буде важко це зробити, тому що немає людей, які шукають роботу, тому їм доведеться пропонувати більшу заробітну плату, щоб спробувати змусити людей, які вже мають роботу, прийти і працювати на них. Якщо всі компанії зроблять це, вони будуть змушені підвищувати свої ціни, щоб зберегти свою норму прибутку.
А це означає, що люди будуть вимагати підвищення заробітної плати, щоб не відставати від інфляції, що змусить компанії знову підвищувати ціни. Високий рівень зайнятості також зазвичай означає, що працівники в цілому менш продуктивні, тому що їх важко замінити. Франція зіткнулася з реальністю, коли її робітники категорично наполягають на підтримці рівня життя, який забезпечить комфортне існування, а саме щедрі умови виходу на пенсію, низький робочий день і загалом сильний захист своїх прав. Але, на жаль, це негативно впливає на виробничі процеси, економіка слабшає. Населення країни також старіє, а це означає, що молодим працівникам потрібно бути більш продуктивними, щоб утримувати зростаючу кількість літніх французів, які очікують сильної підтримки на пенсії. Молоді кваліфіковані працівники вже можуть заробляти більше грошей у таких місцях, як Німеччина, Великобританія та особливо С Ш А, і вже зараз Франція має один із найвищих показників трудової еміграції у світі. Якщо вони підвищать податки, щоб зберегти систему сильного захисту та сильних пільг, більше людей підуть. Так само, якщо вони запровадять більш конкурентну динаміку у своїй економіці, їхня заробітна плата впаде, а умови праці будуть гіршими.